Тема тридцять п'ята. Культура і пізнання. Вступ до теми. Що мається на увазі в цій темі під культурою? Всім дослідникам у сфері міжкультурного пізнання в цьому контексті складно. Ми розуміємо слово «культура» в специфічному сенсі. Мова йде про соціальну культуру, сукупність колективних уявлень і способів поведінки в даному суспільстві. Висновок. У цій темі можна назвати міжкультурне дослідження, тобто вивчення пізнавальних процесів у різних суспільствах. Якщо говорити про психологічний зміст слова «культура», культура – це сукупність засобів трансформації природи, природних функцій людини, засобів входження в суспільство. Ми повинні розрізняти культуру а. Матеріальну, це сукупність інструментів праці, це теж засіб соціалізації, і б. Знакову і письмову мову. У зв'язку з цим необхідно розрізняти традиційні культури і серед носіїв такої культури первісну свідомість і б. Сучасні культури, які не усувають традиційні, але з'являється новий вид пізнавальної діяльності, новий вид мислення. Це мислення оформлюється в наукових поняттях. Міжкультурні дослідження пізнання сформувалися в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Але передумова цих досліджень – це важливе питання порівняльної психології. Питання: як порівнювати різні види мислення? Три положення. Перше. Генетична ідея або ідея розвитку, хоча і дуже особлива. Ідея еволюційного розвитку мислення як вищої форми пізнання пов'язана з автором Гербертом Спенсером. Спенсер спирається на роботу Чарльза Дарвіна. Ідея пізнання та його вища форма мислення є формою адаптації до навколишнього середовища. Цей підхід також називають біологічним. Немає ніякої різниці між логічними рівнями мислення. Ця ідея виникала знову і знову у двадцятому столітті, але часто піддавалася критиці. Тому що в цьому порівняльному дослідженні ми неминуче приймаємо точку зору європоцентризму. Ми повинні мати сучасну людину європейської культури як еталон мислення. Це призводить до обмежень. Друге. Різниця розуміється як типологічна, тип орієнтації в умовах навколишнього середовища. Існує щонайменше два таких типологічно різних способи орієнтації в умовах навколишнього середовища.
Вони зводяться Леві-Брюлем до набору колективних уявлень. Якісно два різних типи свідомості. Перший тип ще не відділений від афективної та вольової сфер, не відділений від суто практичних задач. Це не власна пізнавальна діяльність, а діяльність у широкому сенсі. Дюркгейм від імені Тібульця каже: нам потрібно не просто розуміти світ, нам потрібно жити у цьому світі. Щоб жити, треба якось його уявляти. Третє положення. Мислення у будь-якому суспільстві може бути неоднорідним, гетерогенним. На чому ґрунтується ця ідея? У сучасному суспільстві людина виконує ряд пізнавальних видів діяльності. Логічне наукове мислення не єдине у сучасній, у сучасної людини. У принципі, у житті сучасної людини можуть перетинатися три види мислення. Це здоровий глузд, повсякденне мислення, наукове мислення і філософське мислення. Поява наукового мислення не виключає необхідності повсякденного мислення. Різні типи мислення можуть бути об'єднані в одному мисленні. Вони співіснують і іноді взаємодіють. У цій темі мова йде насамперед про вербальне мислення. Почнемо з ідей психолінгвістики, які встановлювали зв'язок між мовою, її будовою та свідомістю людей у певних суспільствах. Запитання перше. Гіпотеза лінгвістичної відносності. Експериментальні факти та їх обговорення. Автори Едуард Сепір, Бенджамін Уорф. Автори висунули гіпотезу на основі вивчення мов у різних суспільствах. Гіпотеза сформульована в загальному вигляді, щоб вона не підлягала емпіричному оцінюванню. Слабка версія гіпотези. Чим багатша мова, тим вища когнітивна складність у цій сфері. Сильну версію гіпотези називають лінгвістичний детермінізм, де причиною є структура, словниковий запас та граматика мови, а наслідком – ідея світу, наприклад, його сприйняття та розуміння. Піддається експериментальним дослідженням. Ця версія гіпотези навряд чи повністю підтверджена, але вона спрямовує емпіричні дослідження та дозволяє ставити конкретні експерименти. Дослідження Брауна, Леннерберга. Перейдемо до лексики мови, її словникового запасу. Суть експерименту – це дослідження вербальної пам'яті для позначення кольорів. Вводить поняття легкості позначення кольору. Назвіть кольори двадцяти чотирьох фішок. Ті кольори, яким, якими називають фішку, одну і ту ж фішку одним словом. Гіпотеза лінгвістичного детермінізму відноситься до довготривалої пам'яті, до семантичної пам'яті.
Леннереберг і Робертс провели експеримент наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Піддослідні суб'єкти походили з різних суспільств і розмовляли різними мовами. Було три групи. Перші говорили тільки рідною мовою, другі – англійською та мовою індіанців – зуммі, третя – тільки англійською. В мові зуммі немає різниці між жовтим та помаранчевим кольорами. Якщо мова має засоби ідентифікації, то кольори будуть краще розпізнані. Гіпотеза повністю підтвердилася. Перша група зіткнулася з труднощами при ідентифікації кольорів у цьому експерименті. Виникає ідея: культурне пізнання, пізнання на основі мови визначається не самою лексикою, не самою наявністю слів у мові, а способом їх застосування, вжитку. Ленц і Стефле пропонують змінити розуміння легкості маркування слів. Я легко відтворюю те, що можу легко передати іншому. Впроваджується ідея комунікації. Методологічна процедура дещо змінюється. Піддослідний суб'єкт повинен описати колір фішки, щоб цей колір міг бути розпізнаний іншою людиною. Значно підвищується співвідношення, кореляція між легкістю позначення та успішністю розпізнавання кольору. Ці експерименти змінюють саму гіпотезу, вони знімають її суворість. Лінгвістична відносність існує, але вона залежить не від статики, а від динаміки, від використання мови у процесі спілкування. Положення «як я кажу, так і думаю» зміниться на іншу «як я дію, використовую мову, так і буду представляти навколишній світ». Як вивчалася граматика мови у зв'язку з пізнанням та мисленням? До експериментальних досліджень наводилися спекулятивні приклади. Якби в європейських мовах не було відмінності «йде сніг», а в інших «дощить», не було б слів. Мова – це спосіб пізнавальної діяльності. Як кажу, так і думаю. Експерименти Керрола та Касагранде. Вони звернулися до мови індіанців Навахо. Діти спочатку класифікують предмети за кольором, а потім за формою. Гіпотеза у дітей Навахо. Різниця у формі виникає раніше, ніж класифікація за кольором. Гіпотеза підтвердилася.
Кроскультурні дослідження пізнання. Ідея неоднорідності, гетерогенності пізнання. Критики Сапіра Уорфа кажуть, якщо я мислю науково, то я можу мислити науково будь-якою іншою мовою. Неважливо, якою мовою я думаю, але важливо, якими поняттями я при цьому користуюсь. Тоді різні типи мислення можна знайти не в межах однієї мови, а в межах однієї соціальної культури. Запитання друге. Міжкультурні дослідження пізнання на прикладі вербального мислення. Міжкультурні дослідження пізнання почалися на початку ХХ століття. Ім'я Торнвальда є першим у цій галузі. Він досліджував у різних народів навичку рахувати, словесної асоціації та переказу коротких оповідань. Лурія спільно з Виготським проводить експериментальні дослідження в Узбекистані. Це методика вільної класифікації. Методика являє собою прості силогістичні задачі. Нова ідея полягає в тому, щоб подивитися не тільки на те, як відрізняються різні типи мислення, але й на те, як вони змінюються, як змінюється мислення представника традиційного мислення під час навчання в школі. Ідея полягає в тому, щоб порівнювати не типологічно, а в тому, щоб розглянути зміни від одного типу мислення до іншого. Найголовніше, що Лурія досяг успіху. Він зміг показати, що піддослідний суб'єкт використовує різні основи для класифікації. Експеримент, завдання, четвертий зайвий. Список, лопата, сокира, колода, щось інше. І суб'єкт традиції використовує функціональний критерій, який виходить з практики суб'єкта. Школяр використовує критерій понятійний, в даному випадку інструмент праці. Якщо суб'єкту продовжувати ставити питання про можливість проходження на нову територію, то буде успішний результат. Те ж саме стосується і силогізмів. Сама логічна задача за формою неадекватна традиційному способу мислення. Традиційний мислить нелогічно, для нього критерій відповіді суто емпіричний. Пітер Тульвісте, спираючись на досвід Леві Брюля, каже: сама силогістична задача є методологічним засобом переходу від традиції до сучасності.
Лурія каже, справа не в тому, що суб'єкт вирішив задачу правильно чи ні. Піддослідний суб'єкт не приймає незнайомий матеріал. Перешкода – недовіра до оригінальних посилок і розуміння початкових положень як специфічних, а не загальних. Лурія вводить ще один критерій можливості переходу до нового типу мислення. Це спосіб обґрунтування своєї відповіді. Лурія виділяє два типи обґрунтувань. Перше – поза силогізмом, емпіричний, опора на конкретний емпіричний зміст. Другий – всередині силогізму, теоретичне обґрунтування. Шкільне навчання дає можливість перейти до другої форми обґрунтування. Питання, які цікавили міжкультуральних дослідників. Було припущення, що люди традиції не розрізняють саме слово і те, що воно означає. Це спостерігається в мисленні дітей на певному етапі розвитку. Дослідження показало, що суб'єкти в практиці розрізняють слово та його зміст, що він означає. Експерименти Сільвії Скрібнер. Перехід до мислення науковими поняттями пов'язаний з переходом до письма. У школі освоюється новий вид пізнавальної діяльності. Було положення, вважалось, зміна в шкільній освіті – це зміна в самосвідомості. Автор Патрісія Грінфілд показала повну обґрунтованість цього положення. Питання «Чому ти так думаєш?» спричиняв труднощі для неграмотних. Висновок, якої різниці немає. Немає різниці між думкою та тим предметом, якому вона присвячена. Ще немає різниці між «мені здається» і «фактично», що є насправді. Оволодіння науковими поняттями передбачає порівняння різних точок зору і, отже, виділення власної. Як довести, що при вступі до школи відбуваються якісні зміни свідомості? Автор Пітер Тульвіста, учень Лурії. Основна гіпотеза. В результаті навчання в школі формується мислення в наукових поняттях. Інша гіпотеза розширює сферу застосування теоретичних узагальнень. Експеримент Тульвіста і Шестакова на народності Нганасана. Дають задачі два типи – шкільні задачі та повсякденні задачі. Експериментальна гіпотеза. Якщо сформований якісно новий тип мислення, то цей тип може бути розроблений тоді, коли завдання шкільного змісту будуть вирішені краще, ніж знайомі повсякденні завдання. Результати. сімнадцять з двадцяти двох учнів вирішували шкільні завдання краще, ніж повсякденні. У трьох осіб такої різниці не виявлено.
І ще одна інший результат. Таким чином, мислення стає гетерогенним, якісно неоднорідним. Поряд з виникненням наукового мислення, логічний засіб, побутове мислення не зникає, емпіричний засіб. Завершення питання. Культура в особистісному сенсі. Шкільна освіта призводить до якісної зміни мислення, як операцій, так і одиниць. Але все це вимагає особистої активності суб'єкта. Навіть коли вони використовують слова, словом є поняття, але без особистісної активності воно не може бути використане повною мірою. Проблема міжкультурного контакту потребує особистого контакту. Люсьєн Леві-Брюль сказав: будь-яке мислення, наукове в тому числі, завжди ґрунтується на пресупозиціях, допущеннях, аксіомах. Будь-яке мислення обов'язково передбачає аксіоматичну частину, на що я покладаюся без доказів. Те, що є предметом моєї практики, в чому я переконаний, і навіть не завжди усвідомлюю свої переконання. Проблема полягає в тому, щоб усвідомити основи власного мислення та світогляду взагалі, власні пресупозиції, аксіоми, базові допущення. Кінець теми тридцять п'ятої.